Українці на загал не люблять політиків, бо вже через п'ять років після їх обрання важко згадати хоч якийсь конкретний результат їхньої діяльності. Три роки президентства Кравчука запам'яталися проголошенням незалежності та Кравчучкою. Десять років Кучми грошовою реформою, розпаюванням землі, прихватизацією і створенням олігархату. П'ять років Ющенка – відродження української культури та історії, освітня реформа, кредитуванням населення, що привело до житлового та автомобільного буму продаж. А вперше свобода слова стала реальною. Янукович через Харківські угоди відкрив Росії двері у Крим і збудував мафіозну державу, яка нанесла збитків на сорок мільярдів доларів. Це обсяг всіх державних доходів за рік. Тобто за чотири роки правління банда Януковича вкрала одну четверту частину всіх доходів сорокамільйонної нації. Тоді українці стомилися жити в корумпованій і бідній країні, яку затягувало в руський мір.
Заинтересованы в том, чтобы по итогам голосования курс на тесное взаимодействие наших стран получил дополнительный импульс.
Закономірним результатом стала Революція Гідності. Обрання президентом Петра Порошенка вже в першому турі було мандатом на зміни.
Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу.
Через п'ять років його хоч і в другому турі, але переможе Володимир Зеленський.
Ми зробили це разом.
Цей фільм про різницю результатів роботи цих двох президентів, а ще здатність українців оцінити на виборах слово і діло. Порошенко став президентом країни, в якій Крим і понад половина Донбасу були захоплені росіянами. Армія за всіх попередніх президентів фактично роззброєна. За тисяча дев'ятсот дев'яносто перший по дві тисячі тринадцятий за ініціативи міністрів оборони масово розпродавали те, що вони називали надлишковим майном. Танків продали три тисячі триста, бойових літаків дев'ятсот двадцять, Б М П і Б Т Р три тисячі сто, зенітно-ракетних комплексів тисяча двісті. Боєздатними залишилося від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч особового складу. Добровольчі батальйони йшли на фронт з великою вірою, але жалюгідним озброєнням, формою і зарплатою.
Бійці Національної гвардії та більш як півтисячі активістів самооборони у Нових Петрівцях, що на Київщині, пройшли навчання.
Продовження Порошенком оголошеної у квітні антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях дозволило без загальної мобілізації силами добровольців, ес бе у, контрактників зе ес у очистити дві треті окупованих територій Донбасу. Над Слов'янськом, Маріуполем, Краматорськом, Бахмутом, Лисичанськом, Сєвєродонецьком знову замайорили українські прапори. Лише підступне вторгнення в районі Іловайська у серпні дві тисячі чотирнадцятого регулярної російської армії, яка мала перевагу вісімнадцять до одного, зупинило очищення усієї території України. Змагатися з набагато більшою і оснащенішою армією ер еф на голому ентузіазмі, розваленої у попередні роки армією, не було шансів. Для відродження зе ес у потрібен був час. Саме для цього й були підписані Мінські угоди.
Можна оцінювати по-різному, але починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалось утримуватись від повномасштабної агресії російської.
Нічого нового. Точно так же діяв Ізраїль в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і Хорватія в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Українська армія гостро потребувала фактично всього, тому перше рішення президента Порошенка – жодного розпродажу військового майна. Почали будувати другу, третю, четверту лінію оборони. Кожна обласна адміністрація мала свою дільницю. За спроби здати неякісні опорні пункти сіли два заступника губернаторів. А все це доповнювалося різким підвищенням зарплат військових. Відразу у дві тисячі чотирнадцятому запустили виробництво українських кевларових бронежилетів та касок. У дві тисячі п'ятнадцятому війська отримали перші бронеавтомобілі «Козак», «Новатор», «Варта». В дві тисячі шістнадцятому українські міномети шістдесятого, вісімдесят другого та сто двадцятого калібру.
Ну і мінометів українського виробництва на передовій побільшає. Столичний завод «Маяк» готує до відправлення другу партію.
Усі комплектуючі тут українські. За умови їх наявності зібрати один такий міномет можна за годину.
А у дві тисячі вісімнадцятому почали серійне виробництво снарядів сто п'ятдесят два міліметри. Тоді ж у війська пішли сучасні системи РЕП «Буковель». Але протистояти потужній російській загрозі лише підготовкою до оборони замало. Українське військово-політичне керівництво проаналізувало науковий і промисловий потенціал України і зробило ставку на розвиток так званої «довгої руки» ракетних комплексів та далекобійної артилерії, які дали б можливість нищити військові та логістичні центри агресора на відстані сорок, сто двадцять, двісті вісімдесят і навіть п'ятсот кілометрів. А у дві тисячі шістнадцятому Україна відновила виробництво твердого ракетного палива.
Організація виробництва Боєприпасів для нашої країни є пріоритетною задачею.
А у дві тисячі сімнадцятому закупили розкатні станки для виробництва корпусів ракет.
Завод «Артем» відливатиме корпуси ракет для реактивних систем залпового вогню.
А у дві тисячі вісімнадцятому почався серійний випуск ракетного комплексу «Вільха», дальність польоту сто кілометрів.
Ракета «Вільха» зібрана повністю на українських комплектуючих. Ми, нам ніхто не може перешкодити виробляти е, цю високоточну зброю.
А у тому ж дві тисячі вісімнадцятому Україна завершила розробку і випробувала ракети «Нептун» з дальністю враження цілі двісті вісімдесят кілометрів.
Тут, на полігоні в Одеській області, проходять одне з завершальних випробувань нової крилатої ракети, яке буде поставлено на озброєння Військово-морських сил Збройних сил України.
А у дві тисячі вісімнадцятому були завершені дослідно-конструкторські роботи ракети «Сапсан» з дальністю п'ятсот кілометрів. А в дві тисячі сімнадцятому перший політ українського Б П Л А «Лелека».
Апарат має сучасне авіаційне та радіоелектронне обладнання для проведення аеророзвідки.
А в дві тисячі вісімнадцятому купили ударні безпілотники «Байрактар» у Туреччини, які використовували українські системи електронного управління. А у кінці дві тисячі вісімнадцятого виготовили перші далекобійні українські гармати «Богдана».
Дослідний зв'язок Вира Богдана, індекс два ес двадцать два. Боевой расчет пять человек в автомобиле наход-, находился на марше. Здесь находятся две боеукладки. десять снарядов, десять зарядов.
Самохідну артилерійську установку «Богдана» вперше показали журналістам.
На дві тисячі дев'ятнадцятий був запланований спільний з Туреччиною проект українських ракет протиповітряної оборони ближнього, середнього і дальнього радіусу та модернізація літаків, що мало закрити Україну від російських літаків та ракет. Загалом час, куплений Порошенком через Мінські угоди, дав можливість різко посилити З С У.
Наша незламність та воля до перемоги.
За п'ять років президент Порошенко створив нову українську армію, яка впевнено нарощувала свою міць і співпрацю з арміями НАТО. Але де ж це все ділось на початок дві тисячі двадцять другого року? Після приходу нового президента України Москва скористалася хаосом і повною відсутністю професіоналів в оточенні Зеленського. Після таємних зустрічей в Омані в лютому дві тисячі двадцятого
Указ про звільнення Богдана президент підписав одинадцятого лютого.
новим главою О П став Єрмак.
Новий голова Офісу президента Андрій Єрмак, як і Андрій Богдан, знайомий з Володимиром Зеленським не перший рік.
Були зняті пронатівські міністр оборони та начальник Генштабу.
Першим ділом нова військова команда оголосила всі нові військові розробки пороховським бізнесом і особистими розпорядженнями зупинили державне фінансування ракетних програм. Виробництво ракет «Нептун», «Вільха-М», «Сапсан» більше не фінансували аж до грудня дві тисячі двадцять першого. Армія стала жертвою великого будівництва. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання ер бе ка сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема». Поки західні розвідки повідомляли про плани російського нападу, а весь світ завмер в очікуванні великої війни, команда Зеленського займалася виключно будівництвом доріг. Антикорупційна організація «Наші гроші» порахували, що тендери на велике будівництво в десять разів перевищили тендерні закупівлі на армію. Загалом в дві тисячі двадцять першому році на дороги було витрачено майже триста сорок вісім мільярдів гривень. Ви просто вдумайтесь, триста сорок вісім мільярдів гривень. Наслідки замороження ракетної і артилерійської програм командою Зеленського мають очевидні наслідки.
Ініціатором кривавого вторгнення в Україну лютому двадцять другого року, безумовно, є військовий злочинець Путін. Він почав цю страшну війну. Але задамо собі запитання, чому стовісімдесятитисячна орда не напала на Україну в чотирнадцятому або в сімнадцятому, дев'ятнадцятому або навіть двадцять першому році? Відповідь на це питання, як мені здається, криється в психології Путіна. Він маніяк. З своєї міліцейської та прокурорської роботи я знаю, що маніяки нападають на найслабішу жертву. Уявіть собі невеличку залізничну станцію на узліссі. І по невеличкій доріжці кожного вечора додому йде група дівчат-студенток. Маніяк слідкує за ними кожного вечора. Одна з них привселюдно каже: я не буду купувати електрошокер, я краще куплю нове модне платтячко. Вона по своєму мобільному хамить старшим братам, які попереджують її про небезпеку, а потім взагалі викидає цей телефон. Вона взагалі каже, та нема ніякого маніяка, нема ніяких проблем, треба просто зустрітися, поговорити, зазирнути в очі і зійтися посередині. А на всі міліцейські попередження про загрозу вона каже, це ІПСО, який маніяк, треба готуватися до пікніка. Так от маніяк нападе саме на цю жертву. Вона найслабіша і для нього найбажаніша. Саме такою слабкою жертвою, на жаль, була Україна В дві тисячі двадцять другому році. Та Україна, яка відмовилася від ракетних і артилерійських програм, та Україна, яка звела до плінтуса відносини із західними союзниками, та Україна, яка обсміювала всіх, хто попереджував про неминучу війну. Саме тому війна почалася в лютому двадцять другого і коштувала нам такої крові.
Саме через це після повномасштабного вторгнення українці били танки росіян за поодинокими виключеннями не вітчизняними стугнами, а допотопними радянськими ер пе ге і поодинокими натівськими джавелінами та енлавами. Тому з початку вторгнення аж до літа дві тисячі двадцять третього року без своїх «Богдан» били ворога ще радянськими гарматами «Мста» та «Акація» і чекали американські, німецькі, французькі, шведські артсистеми. Тому при мізерній кількості своїх ракет «Вільха-М» відбивалися радянськими градами і півтора роки чекали «Хаймерси». Тому без свого «Нептуна» через рік раділи британським «Storm Shadow» і стареньким американським «Атакамсом». Тому ще й досі без свого «Сапсана» так і чекаємо німецький «Таурус».
Я не політик, зовсім не політик, я просто людина, яка прийшла зламати цю систему.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема.
Навіть сьогодні ніхто з нас не може чесно сказати про політичну відповідальність влади за те, що відбулося у дві тисячі двадцять другому році. Навіть сьогодні ми не можемо говорити з вами про те, що, в принципі, стало причиною можливостей російського нападу на нашу країну. Трагедія дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка перейшла у трагедію дві тисячі двадцять другого року, може абсолютно спокійно перейти у трагедію післявоєнного розвитку. Але я дуже сподіваюся, що наші друзі, наші союзники, всі ті, від кого залежить допомога Україні, її майбутнє, сподіваюся, євроатлантична і європейська інтеграція зрозуміють, наскільки важливо допомогти українському суспільству не тільки у прагненні бути українським, але й у прагненні бути демократичним, європейським і цивілізованим. Все те, чого нам так не вистачає ці довгі десятиріччя.